Друзі, всім вітання на нашому YouTube каналі. Всіх радий бачити. Сьогодні у нас буде таке чудове відео, а це буде у нас відео стосовно годування наших чудових риб. І хотів би з вами поділитися, чим же ж ми будемо сьогодні годувати наших риб. Всі ви знаєте, що рибкам як тваринні корма, так важливі, так і сухі, так і рослинні корма важливі. І тому з, з цією, з цієї причини ми влітку заготу-, заготували собі на зиму певну кількість одного з кормів, який ми зараз вам покажемо. А це дуже такий класний корм для всіх риб, для живородки, для анцитрусів, навіть, ну, навіть і, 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 кромі, і кромячущі риби їдять. А цей корм, дивіться, друзі, зараз я вам отак покажу. Це корм кропива. Сама звичайнісінька кропива, лісова. Здорові листя. Брали, обирали кущі зі здоровими листям, щоб уже, як кажуть, <laughs> бага-, як багато і дешево і сердито, да? Отак, щоб було. І тому е, ми її заготовили на зиму. Розкажу, як ми її заготовили на зиму. Привезли ми е, кропиву повністю на стеблах, повністю з, з корі-, з кореневищем, з усім. Е, вдома ми її обірвали листочки, склали обережненько у зіп-пакети і заклали в морозилку. І так у вас буде в будь-який е, час, тобто, чи це осінь, чи це зима, чи це рання весна, і аж до наступного літа, все залежить від того, як ви, скільки ви заготовите цього корму. Це залежить те, наскільки вам його вистачить. Ми його заготовили багато, і тому ми інколи даємо нашим рибам оцей чудовий корм. Як ми його витягли з морозилки, як ми його готуємо? Витягли з морозилки, е, закип'ятили воду, кинули у кип'ячену воду певну кількість корму, скільки нам потрібно. Ну, це у нас тут, а дивіться, тут багато корму ми заготовили, тому що ми підемо годувати і на розводню рибу ним. Е, а тут ми подаємо в цих акваріумах по невеличкій порції. І зараз ми з вами трішечки отак беремо, да? І отак в акваріум вкидаємо. Можна ще додати, зараз ще трошки додамо. О. Дивіться, дивіться самі. Починає потрошку опускатися на дно. Дивіться самі, живородка взагалі балдіє від нього. Лабео навіть прийшов. Дивіться.
Дивіться, друзі, як е, меченосці, з якою жадібністю поїдають кропиву. Їм це дуже-дуже смачно та корисно, так як живородкам особливо потрібна е, така рослинна їжа, то вони з задоволенням її поїдають. Будь ласка, ось наступний акваріум — це наші гупі. Дивіться, як жадібно вони куштують, рвуть на шматки цей чудовий корм. Також цей корм подобається для креветок. Дивіться, як одразу жадібно креветки обсіли даний листок, і вони будуть потихеньку його на протязі дня, вони його під'їдять, залишиться сама ніжка, яку доїдять анцитруси, які в нас є тут в цьому акваріумі. У нас тут анцитруси зелений дракон мешкають, так що всім, як кажуть, вистачить. Вон уже анцитрус прийшов, шукає. Ну, листя застрягло на рослинах, тому буде йому тяжко знайти. Ну, він знайде свій шматочок. Обов'язково. Так що всі будуть, всі будуть нагодовані, всі будуть задоволені. Бачите, як дивіться, живородка як справляється з цим кормом чудово. Для неї це дуже корисно, ще й смачно. Так що, друзі, рекомендую на наступний сезон, коли почнеться сезон отаких рослин, як кропива, салат шпінат, кульбаба, рекомендую вам заготовитися наперед цими рослинками, заморозити їх і будете ласувати ваших рибок в зимовий час. А рибки вам тільки скажуть дякую, але тільки на своїй мові, на своїй мові. І будуть вас нагороджувати своїм приплодом, гарним настроєм та відмінним здоров'ям. Так що, друзі, отаке в нас сьогодні вийшло невеличке відео. Дякую всім, що переглянули. Буду ще дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку, напишете будь-який коментар, розкажете в коментарю, чим ви годуєте в зимовий період, якою зеленню вашу рибу. А ще, хто не підписався, будь ласка, підпишіться на канал. Так що, друзі, всім до нових зустрічей. До побачення.